Вітаю, друзі! Ми продовжуємо серію передсезонних інтерв'ю з гравцями баскетбольного клубу «Прометей». На цей раз у нас на зв'язку нещодавній іменинник, триразовий чемпіон України, центровий команди В'ячеслав Петров. В'ячеславе, раді вітати вас.
Всім доброго дня, вечора, хто коли дивиться.
Одразу хочеться привітати вас із днем народження, який, щоправда, вже минув, втім, все одно, знаєте, нехай все складається для вас, для вашої родини якнайкраще. Як настрій, як почуваєтесь взагалі?
Дякую. Все добре. Зараз ми, знаєте, в такій стадії, як переїзду. Я тільки вчора зі своєю сім'єю прилетів до Ріги. Ми зараз трохи тут намагаємось осісти, так сказати, тому займаюся таким, як сімейними речами, знаєте. Сходити до магазину, влаштувати нашу квартиру, яку нам клуб зняв, тому такі моменти всі.
Зрозуміло. Як родина взагалі реагує на ці ваші переїзди?
Ну, звісно, це тяжко, тому що в нас відносно маленька дитина, їй тільки 3 роки, і, звісно, з дитиною це робити важче, але є як є, і ми до цього звикли. Я, так сказати, можна, ніколи не грав вдома, тільки в Южному, це 50 кілометрів від Одеси, від мого рідного міста, тому ми завжди в таких переїздах, і для нас це як звично.
В'ячеславе, як ви відреагували на можливість провести черговий сезон у команді Гінзбурга? Розкажіть про повернення до команди, адже після того, коли контракти з гравцями були розірвані, досить тривалий час не було зрозуміло, що «Прометей» повертається. Мало хто міг уявити взагалі, що клуб продовжить жити в наступному сезоні. Які були плани у вас на той момент, коли ще не надійшло запрошення повернутися, як швидко ви прийняли рішення погодитися ось на цю пропозицію клубу?
Ну, звісно, я був дуже радий, коли почув, що Прометей повертається, тому що я вважаю, що зі мною було нічого нового, як і з усіма. Спочатку мені подзвонив агент, сказав, що є така інформація, що Прометей хоче повернутися. І, звісно, до цього ми спілкуємося з хлопцями, з якими грали. У нас є свій чат в WhatsApp з гравцями, і ми всі спілкуємося, обговорювали ці моменти, але ніхто не знав, як то кажуть, на 100% всю правду. Тому, коли мені в першу чергу подзвонив агент і сказав, що Прометей хоче повертатися, спершу була така, знаєте, як радісна звістка, але потім вже не треба було чекати якихось конкретних розмовин, конкретних дій, тому Ми чекали, потім вже коли агент подзвонив другий раз, сказав, що все точно, вже працюємо з Прометеєм, розмовляємо, вони хочуть тебе бачити у своєму складі. Я подзвонив відразу до тренера Нено. Ми з ним поговорили, що, як він бачить, поговорив з ним про ситуацію в клубі, які амбіції. Я знаю, що завжди в Прометея великі амбіції, але як це все бачить. Тренер Нено мені все повідомив, все об'яснив, і після цього вже я спілкувався з агентом і непосередньо з керівництвом клубу. І дійшли до згоди ми дуже швидко, тому що повернутися в команду, в якій ми не все закінчили і в якій ми могли, так сказати, навести шороху, дуже хотілося. І, звісно, це вже не повністю той склад, який був у нас в минулому році, але половину гравців залишилось, тому я вважаю, що це буде теж дуже добре і дуже корисний для нас сезон.
Україна наразі переживає найжахливішу трагедію у своїй сучасній історії, напевно. Велика війна, величезні втрати, біль для кожного з нас. Про ймовірне повномасштабне вторгнення на нашу землю говорили щонайменше останні півроку до цього, але для більшості наших співгромадян саме можливість такої війни, яка відбулася, все ж була чимось насправді дуже далеким від реальності. Ми прокинулися, напевно, усі в новому світі, і цей шок.
Так.
Чи можете, якщо це можливо, звісно, повернутися туди до 24 лютого? Які були думки? Що ви відчували тоді? Що відбувалося у вас всередині?
Думки були дуже тяжкі і негативні. Я був тоді ось в Іспанії в розташуванні національної збірної. У нас саме 24 числа повинна була відбутися гра зі збірною Іспанії. Було дуже важко, насамперед, тому що моя сім'я була на цей момент в Україні, вони були в Одесі, що моя жінка, що моя донька, вони знаходились в Україні, і від цього було тяжче. У нас були деякі проблеми з документами для доньки, ми не встигли зробити закордонний паспорт, і тому це як нам давало певні обмеження в пересуванні. І нам паспорт, він мав бути у нас 25 лютого, війна розпочалась 24-го, але, як виявилось, він прийшов до Одеси з Києва 22 лютого. Тому жінка поїхала і сайт, чомусь їхній сайт не працював, ми не могли перевірити всю повну інформацію. На дзвінки вони, звісно, не відповідали, тому що вже розпочалася війна.
Також ми не знали, що робити, була певна паніка, але зрештою жінка поїхала і забрала цей паспорт, і все вирішилось буквально декілька днів, і вони виїхали з країни, і тому, можна сказати, я так трохи видохнув, тому що це найдорожчі, найрідніші люди на даний момент. І, звісно, як усі батьки, я переживав за доньку, і щоб вона цього не застала, щоб вона не чула цих вибухів, і щоб нічого не трапилось. Тому було певний момент дуже лячно, але для нас все вийшло добре. Звісно, все дуже важко, тому що скільки людей втратили домівки, навіть не те, що домівки, скільки скалічених долей і скільки всього пройшло за ці 5-6 місяців, скільки людей втратили своїх дітей, скільки людей втратили своїх рідних. Тому це дуже важка тема для мене, для нашої сім'ї. Звісно, всі мої батьки, всі наші рідні, більша частина знаходиться в Одесі, і там більш-менш, як ми знаємо, ситуація контрольована, ситуація більш-менш спокійна, тому трошки легше. І, знаєте, ми, мабуть, ще на собі не перевірили і не відчули того, що відчувають люди, де, звісно, проходить як таке найстрашніше пекло.
В'ячеславе, а як ви взагалі ставитеся до цього, те, що відбувається наразі в Україні? Як ви це сприймаєте? Що відбулося?
Це, знаєте, як одна людина як з'їхала з глузду і, напевно, вона знає, що вона хоче, але це як заважає усім. Тому, звісно, я ставлю до цього крайне негативно, я це ніяк не сприймаю, я не можу сказати, що я там ненавиджу, але я, знаєте, в душі дуже і дуже погано, якщо підбираючи слова, відношусь до сторони, до Росії, яка на нас напала, яка вбиває наш народ, рушить нашу інфраструктуру, яка руйнує все, що вони бачать на своєму шляху. Тому я нормальними словами висловитись дуже тяжко.
Минулий сезон після початку цього повномасштабного вторгнення росіян внутрішній чемпіонат, участь у змаганнях на міжнародній арені довелося припинити. І сезон ви завершували у складі французького Антіба. Зрозуміло, що часу було не надто багато, проте, якщо порівнювати українську суперлігу минулого сезону вже і другий французький дивізіон за загальним рівнем, який чемпіонат суб'єктивно здався більш потужнішим? Адже саме сезон 21-22 тут в Україні подарував, знаєте, таку надію на відродження, надію на стрімкий прогрес українських клубів і загалом української суперліги. Як ви відчували себе на французьких майданчиках?
Знаєте, мені пощастило, тому що в мене була дуже добра організація. Все, якщо ми беремо бік організації, то це якось було на рівні, знаєте, з Прометеєм. Все було чітко, все було на найвищому рівні, тренувальний процес, ігри, переїзди, усе. Ми завжди літали літаками на ігри, на виїзні. Тому це все було на найвищому рівні, чим я був задоволений. А якщо ми говоримо про рівень баскетболу, то, знаєте, це дві різні характеристики. У нас в Україні більш баскетбол такий європейський, так сказати, більш багато комбінацій, багато розігру м'яча і все таке, а там більш атлетичний, і всі атлети, всі біжуть, всі пригають високо, тому це як два різні стилі гри. Тому це був певний досвід для мене, новий досвід. Я багато чув про Лігу Про Б. Звісно, я вважав, що це, мабуть, як не моя ліга, не під мій стиль гри чи ще щось, але мені дуже сподобалось, і цей досвід, я вважаю, що мені допоможе в майбутньому. Було цікаво і був дійсно гарний кінець цього сезону, незважаючи на всі ситуації, які були.
Серія з Блуа, серія за вихід до елітного дивізіону. Ваша команда поступилася. Чого не вистачило, якщо вже аналізувати зараз цю ситуацію?
Якщо аналізувати, звісно, це, дивлячись правді вічі, вони більш були добре організовані як команда. В них, мабуть, були як на той момент кращі взаємодії, кращі якісь характеристики, тому я вважаю, що з цього не вистачило. Мабуть, ми десь підсіли, тому що все одно ми грали скороченою ротацією, як не крути, це був плей-офф. Ми намагалися зайти якомога далі, і, мабуть, ми вже і фізично підсіли, але в плані організації вони були дійсно краще нас у тому фіналі.
Зрозуміло. Давайте повертатися вже до справ Прометея. Ростер команди сформовано, 12 гравців вже відомі, 6 з них, включно з вами, В'ячеславе, виступали за команду минулого сезону. Чи було важливим для вас, як для гравця, повернення вже знайомих виконавців? І що взагалі можете сказати про оновлений склад Прометея?
Так, звісно, це важливо, коли ти намагаєшся завжди зберегти цей кістяк команди. І я вважаю, що і для тренера це добре, бо він половину команди вже знає особисто. Тому це добре для нас. Ми вже відчули цю хімію в минулому році, і ми будемо намагатися її перетворити в цьому році, щоб допомагати новим хлопцям, хто тільки прийшов до нашої команди в роздягальні, адаптуватися і все. Тому я вважаю, що зберігання ось цього два діджеї повернулися, вони були дуже важливі для нас в минулому сезоні. Звісно, мабуть, всі чекали там на Діанджело, на всіх, але наскільки ми знаємо, що Діанджело травмований, він не може зараз виступати. Але і підписали того ж Клавела, який дуже добрий скорер, і всі його добре знають і по виступам в нашій лізі, і взагалі як гравця. Тому я вважаю, що склад у нас не слабкіший, ніж був минулого року, тому буде цікаво.
В минулому сезоні «Прометей» досить успішно виступав у Лізі чемпіонів і, напевно, якщо б не війна, то свої виступи продовжував. Проте сезон завершився, і цьогоріч, у сезоні, який на нас чекає, клуб братиме участь у Єврокубку вже. Останнім часом турніри почали порівнювати. Багато хто з експертів кажуть, що вони стали майже однаковими за своїм рівнем з точки зору баскетболу безпосередньо. Чи так це, як ви вважаєте? Яка ваша особиста думка щодо участі «Прометея» саме у Єврокубку у наступному сезоні? І чи є це гарною новиною для команди і для вас особисто, як для гравця, який ще продовжує прогресувати?
Ну, я вважаю, так, може десь і рівень Ліги Чемпіонів підходить до рівня Єврокубку, але я вважаю, що Єврокубок все одно сильніший. Команди, можна сказати, так тусуються, то вони з Єврокубку переходять до Ліги Чемпіонів, то з Ліги Чемпіонів переходять до Єврокубку, але як не крути, Єврокубок – це найближча ступінь, так сказати, до Євроліги. Тому я вважаю, що рівень буде дійсно вищий, команди будуть більш організовані. І, звісно, самий великий плюс у цьому всьому – це, що ми маємо гарантовані 18 ігор Єврокубка регулярного чемпіонату. Так як в Лізі чемпіонів ми можемо зіграти тільки 5 чи 6 ігор, це якщо ми починаємо зразу з групи. Тому це великий плюс для нас і в першу чергу для гравців помолодших, то, як ви кажете, продовжують прогресувати чи зараз в своєму такому, так сказати, найкращому віці. Тому я дуже щасливий, дуже рад, що ми опинилися в Єврокубку і завжди хотів як відчути цей рівень і опинитися в цьому середовищі.
В'ячеславе, а бажання повернутися колись, можливо, до Ліги Чемпіонів немає такого відчуття незавершеної справи? Тому що якщо згадувати одне з останніх інтерв'ю Ронена Гінзбурга, він казав, що він не проти колись повернутися до Ліги Чемпіонів і цю справу завершити.
Я вважаю, що ніхто не проти, але, як ми бачимо, в нашому житті вже тяжко щось планувати, тому ніхто не знає, як це буде. Звісно, якщо буде така можливість, так сказати, ще навести шуму у Лізі чемпіонів, неодмінно ми цим скористаємося.
Також цікаве ваше відношення щодо участі у латвійсько-естонській лізі. Чи вдалося хоча б трохи, можливо, вивчити майбутніх суперників? І наскільки цей чемпіонат може відрізнятися від Суперліги української, на вашу думку, чи особливої специфіки не буде, як вважаєте?
Ну, чесно кажучи, я вважаю, що він буде слабкіший, ніж минулорічний наш чемпіонат України. Мені відомо тільки три команди, це, мабуть, Вентспілс, ВЕФ, Калєв. Звісно, я чув про інші команди, назви, що такі команди є, але я не знаю місцевих гравців добре, я не знаю легіонерів, яких вони будуть підписувати, тому важко щось сказати, важко щось аналізувати. Ніхто не каже, що це буде легкою прогулянкою для нас, ця ліга. Звісно, ці три команди, що я назвав перед цим, я вважаю, що будуть складати нам гарну конкуренцію. І, звісно, є фактор втомленості, є фактор завжди якоїсь недооцінки і всього цього. Звісно, цього не хочеться, але як не крути, не буває сезонів, коли ти завжди йдеш на одному рівні. Завжди є якісь підйоми, якісь спади, тому нікуди від цього не дінешся.
В'ячеславе, чи було вже якесь обговорення з тренером Нено, з керівництвом, можливо, клубу щодо задач на наступний сезон? Ви спочатку про це трохи сказали. Втім, який настрій в команді стосовно безпосередньо спортивних амбіцій наразі? З ким вам вже вдалося поспілкуватися?
Ну, в першу чергу, той кістяк, що залишився в команді, звісно, хоче якось з минулого сезону, так сказати, завершити якусь справу і ще трохи пошуміти. Тому, ну, як завжди, Прометея цілі найвищі, вигравати кожну гру. Звісно, ми будемо боротися за чемпіонство в естонсько-латвійській лізі. І, звісно, ми будемо намагатися якомога далі пройти в Єврокубку. І, по-перше, це попасти до плей-оффу, а по-друге, вже там виходить так, що ми граємо тільки одну гру, або виграв, або поїхав додому, тому може статися все, що завгодно. Ми сподіваємося, що станеться так, що ми дійдемо якомога далі.
Зрозуміло.
Домашні матчі свої у Єврокубку Прометей, як відомо, планує проводити на арені Рига. Ви грали на ній півтора місяці тому у складі збірної України. Що можете сказати про загалом баскетбольну інфраструктуру в Латвії, в Ризі, конкретно про цю залу, чи подобаються умови у столиці Латвії і наскільки комфортно там особисто вам?
Так. Ну, знаєте, в Латвії дуже люблять баскетбол, і я коли приїхав до розташування збірної місяць чи півтора місяця тому, і ми з Іллею Сидоровим їхали в таксі, і нас питають, ви зі збірної, ми кажемо так, і нам таксист починає розповідати, ось у нас там збірна Латвії, зараз приїхали Бертенші, але якщо в них кидок не піде, то все, гра закінчена, а тренер їх не поміняє, тому що один два, один ще десь. Тобто люди, звичайні таксисти, але вони все розуміють, вони розуміються на баскетболі, і люди люблять баскетбол в цій країні, тому я вважаю, що нас приймуть тут взагалі добре. Звісно, тут ще є ВЕФ, це як місцева команда, і всі будуть болівати, я вважаю, більше за неї, але за нашої ситуації, яка в Україні, дуже багато українців тут, і ми будемо сподіватися, що вони будуть приходити на ігри, будуть нас підтримувати, ми будемо завжди їх чекати, завжди звати до нас на арену, тому я вважаю, що атмосфера буде дуже доброю.
Завжди є шанс. Ну, хай так і буде. Прометей очікують передсезонні збори, і досить велика частина команди не одразу розпочне підготовку. Чи може це вплинути на початок нового сезону, як вважаєте?
Ну, я вважаю, що це вже, як знаєте, головна біль головного тренера, тому нам потрібно лише тренуватися, робити те, що нам кажуть, виконувати все, що нам скажуть. Тому я вважаю, що це не буде великою проблемою, тому що всі гравці, яких ми підписали, всі грали на найвищих рівнях, і вони знають, що від них хочуть, вони знають цілі команди, і вони знають і вміють грати в баскетбол. Я вважаю, що це найголовніше. І, звісно, є асистент тренера, є тренер по фізпідготовці, тому я не вважаю, що буде якась велика проблема з комунікацією чи ще чимось у нас в команді, навіть якщо деякі гравці приїдуть трохи пізніше.
В'ячеславе, багато хто очікував побачити вас в заявці національної команди і цього разу продовжувати спостерігати за вашою грою там. Чи стало несподіванкою для вас рішення тренерського штабу щодо незалучення вас до національної збірної? Як ви до цього поставилися?
Це спорт, і що я можу сказати, коли, знаєте, особисті цілі якось перевищують спортивні принципи, тоді ми вже не можемо розмовляти про щось інше. Так вирішили тренери, так їм видніше, хай буде так. Звісно, я якось поставився я адекватно, тому що я розумію, що від мене залежить тільки моя гра і, як я сказав, вже спортивні принципи. Рішення тренерів я не в силах змінити чи ще щось, але, звісно, хотілося побувати на Євробаскеті, тим паче, це перший для мене був би, якщо я поїхав би, але є як є, мушу працювати далі. І в мене є контракт з Прометеєм, який я повинен відпрацьовувати і показувати найкращий свій рівень, тому я, як знаєте, не впадав в вічі чи ще щось, я продовжував тренуватись, продовжувати готувати своє тіло і себе до сезону, тому все добре.
Розкажіть трохи про це, про вашу підготовку. Чи повернулися ви вже до роботи? Як давно, якщо так? Що робите?
Це літо так сталося, що ми проводимо більшу частину з Олександром Липовим, і ми почали з ним підготовку десь, мабуть, днів 20 тому. Наш тренер по підготовці Мантас скинув нам програми і тренажерної зали, і стадіону, і баскетбольної зали, тому ми працюємо по цій програмі, готуємо своє тіло в першу чергу, а вже більш такі баскетбольні тренування вже розпочнуться в Ризі. Наскільки я знаю, поїде другий тренер, помічник Нено, і ми вже з ним почнемо працювати, приїдуться легіонери десь з 23-24 числа.
До речі, ви згадали щойно про це. Достатньо суттєво змінився і тренерський штаб «Прометея» в нинішньому сезоні.
Так.
Як ви налагоджуєте комунікацію з новими людьми для себе і чи нові вони для вас?
З помічником Нено, з нашим другим тренером я ще не спілкувався, я особисто його не знаю, тільки чув про нього. З тренером по фізпідготовці ми спілкувалися більше, тому що ми завжди були на зв'язку. Він робив для нас програми, складав, і ми з Олександром Липовим постійно з ним на зв'язку спілкувалися, тому у нас добра комунікація з ним, ми відразу порозумілися, і з ним у нас проблем не буде, я вважаю. А вже з новим помічником ми поспілкуємося вже трохи пізніше, коли він приїде до Риги.
Чи є якісь специфічні аспекти гри, можливо, які б ви хотіли покращити напередодні сезону, десь додати, чого наразі, на вашу думку, не вистачає? Як відчуваєте себе функціонально?
Ну, ситуація з тим, що я не поїхав до збірної, дозволила мені трішки більше відпочити, тому я вважаю, що цього літа я дуже добре підготував своє тіло до сезону, тому додавати потрібно лише, знаєте, як в баскетбольному аспекті це лише підготовка з командою, взаємодії, тому що в нас знаєте, такий більш-менш рівний склад, і в кожної гри може кожен може стати лідером цієї команди, тому важко казати, що щось таке прям потрібно додавати. Це буде залежати від сезону, як тренер буде мене використовувати. Такі речі.
Зрозуміло. Ну, давайте поговоримо про більш, можливо, такі, знаєте, легкі теми. Чи вдало провели відпустку? Ми бачили дуже гарні світлини з вами. Розкажіть, де такі чудові краєвиди.
Так, ми спочатку, коли закінчили сезон Швейцарії, я ж після сезону відразу поїхав до збірної, там провів десь півмісяця до... Потім повернувся, дружина була у Франції, і повернувся до неї, до доньки, і ми провели ще десь півмісяця відпустки у Франції, тому що моє місто, де я грав, воно було поблизу Монако, поблизу Ніцци, Кани, всі ці французька рів'єра, як то кажуть. Тому ми проводили півмісяця відпустку там, і потім ми поїхали до Швейцарії. Олександр Липовий та його дружини там живуть батьки, і вони нам допомогли з житлом. Ми там знайшли собі житло і проводили відпустку, та й паралельно працювали і підготовились до сезону в Швейцарії. Тому більшість цих світлин, які ви бачили в моїх соцмережах, це зі Швейцарії.
Дуже красиво.
Так. Я був там перший раз, і ця країна, знаєте, обов'язково, щоб її відвідати.
В'ячеславе, як Липовий відреагував на це? Чи сподобалася Швейцарія йому?
Ну, він там вже не перший раз, я так вважаю, що він туди їздить частенько. Але так, ми провели, знаєте, дуже гарну і корисну відпустку, багато як мандрували, багато їздили, дивилися, тому було дійсно добре.
В'ячеслав, будемо вже завершувати. І наостанок, можливо, вам є що сказати вболівальникам. Прометея, якщо є, то це ваш час.
Ну, в першу чергу хочеться побажати скорішого миру, щоб це все завершилось, все це жахіття, все це пекло, що відбувається в нашій країні. По-друге, хочеться важко щось сказати в такій ситуації, коли ти не знаходишся там. І зрозуміло, що не всім зараз до баскетболу, але хочеться попросити максимально підтримувати, максимально, як це можливо, наблюдати за нами і дивитися наші ігри, Якщо маєте таку можливість, звісно, приходити на арену і дивитися наживо, тому хочеться побажати тільки здоров'я і миру, тому що це зараз найголовніше, що в нас є. Звісно, ми багато розмовляємо про баскетбол, звісно, нам трохи легше, тому що ми знаходимося в Європі, але ми так само переживаємо і так само хвилюємося за всіх людей, і за весь наш народ, і за нашу країну. Тому дуже важко це все.
В'ячеславе, дякуємо дуже вам. На все добре, до побачення, успіхів в наступному сезоні і усім нам миру.
Дякую вам.
Друзі, з нами був В'ячеслав Петров, гравець баскетбольного клубу «Прометей». Слідкуйте за анонсами, буде ще багато цікавого. Бережіть себе, все буде Україна. До побачення.